Урок української мови. І сьогодні, дітки, в нас нова і дуже цікава тема. Будьте уважні, ми сьогодні навчимось визначати основу слова. Тож, будь ласка, візьміть свої робочі зошити та запишіть. Сьогодні 17 листопада. Класна робота. Записали дуже уважно, попрацювали. Так, молодці. І прописуємо такий рядочок. І таке речення. Слово до слова зложиться мова. Що ж, дуже добре. Записали. А тепер у виділених словах, будь ласка, позначте закінчення. Визначте закінчення та обведіть квадратиком. Обводимо олівцем. Я нагадую, діти, будьте уважні, ми обводимо завжди олівцем. Що ж, діти, що таке основа? Частина слова без закінчення називається основою. Основа слова передає його основне значення. Як зараз будемо трошки більше дізнаватися про те, що таке основа, зараз побачимо, як воно позначається взагалі на письмі. Із закінченням ми з вами вже познайомились. Так. Основу позначають так, погляньте уважно. У слові «дружба» закінчення «а». Бачите, ми закінчення позначили, а «дружб» – це буде основа слова. Так? Тобто закінчення у нас змінюється, а «дружб» – це основа слова. Будь ласка, зараз записали у своєму робочому зошиті з великої літери з нового рядочку слово «дружба». Дружба. Взяли олівець і квадратиком позначили закінчення «а». Дружба і квадратиком позначили закінчення А. А тепер отакою красивою, та, можна сказати, квадратною дугою, якби наче трошки підкреслюємо, бачите, як воно гарно, слово дружб, та, саме частинку слова дружб, та, ведемо таку. Таке підкреслення, букву А не зачіпаємо, тому що А це у нас уже закінчення. Дивимось далі. До речі, подивились уважно ще слово «мир». Слово «мир» має закінчення нульове. Та, це нульове закінчення, але якщо закінчення нульове, то основа слова, відповідно, буде всім словом. Бачите, мир. Записали, будь ласка, кома після дружба, та, дружба, кома. Записали мир, мир, красиво, гарно записали мир. І тепер позначили у слові мир нульове закінчення, нульове, адже там його немає.
І далі, як основу позначили саме слово. От таким же рухом позначили основу, будь ласка, використовуємо для цього олівець, будьте уважні. І попрацюємо трошки за підручником. Тут треба бути уважними та слухати мій голос. Я буду говорити, що писати, а ви гарненько, уважно записуєте. Віршик називається «Точна прикмета». Автор Борис Слюсара. Скажи мені, Миколо, твій брат прийшов зі школи? А вже ж? Ти точно знаєш? Сусідка знов питає. Прийшов, бо наша кішка сховалася під ліжко. Що ж, ну чому кішка сховалася під ліжко? Напевно, брат Миколи дуже такий розбишака, його боялась навіть кішка, та, тому вона сховалась, і він знав, що брат зі школи прийшов. Дуже добре. А тепер ви бачите виділені слова. І в цих виділених словах нам з вами треба буде позначити закінчення та основу. Будь ласка, записали посерединці. Вправа, вправа. Посерединці в нас є вправа. Так, молодці. І записуємо з великої літери, записали слово з абзацу брат. Записали слово брат. Так. Позначили у ньому нульове закінчення. Будь ласка, за допомогою олівця позначили в ньому нульове закінчення. І, відповідно, якщо закінчення в нас нульове, то основою цього слова буде саме слово брат. Позначили основу, всі знаємо, яким чином ми позначаємо. Будь ласка, за допомогою олівця так раз, провели, красиво, уважно. Це можна зробити без лінійки, але старайтеся, щоб було не криво. І поставили кому. Записали з маленької літери далі слово школи. Школи. Записали слово школи. У слові школи у нас є закінчення. Це закінчення «и». Якщо не встигаєте, тисніть, будь ласка, на паузу. Це закінчення «и». Позначили квадратиком «и» букву, так, квадратики обвели. Якщо у нас закінчення «и», то у нас буде основа. Основа школ. Обвели, будь ласка, отак красиво, як ми обводили з вами основу. Не забувайте, як ми обводили з вами основу, дітки. Та, ось у нас основа, як в слові дружба. Дивіться, дружб, те саме. Ми залишили звертання, залишили, вибачте, закінчення. Так? Згадаємо, що частина слова без закінчення називається основою. І ось саме в цьому слові школи у нас є закінчення «и». І оця частина школ – це буде основа. Та? То без закінчення школ буде основа. Будь ласка, красиво і уважно позначили.
Так. Далі ставимо кому і пишемо слово сусідка. Ставимо кому і пишемо слово сусідка. Записали сусідка і позначили закінчення А. Обвели те закінчення, закінчення А. І подивіться уважно, якщо ми знаємо, що основа – це частина слова без закінчення, то основу дуже легко визначити. Ось ми закінчення з вами обвели А. І в нас основа слова сусідк. Зробили, будь ласка, позначили олівцем дуже уважно. Сусідк. Тепер знову ставимо кому і записуємо слово наша. Слово наша. Записали слово наша. Де тут буде закінчення? Погляньте уважно, де ж у нас закінчення? Це буква А, вірно. Позначили букву А як закінчення, обвели уважно і красиво. Так, добре. І де в нас буде основа? Нагадую, основа – це частина слова без закінчення. То ми обводимо, вірніше не обводимо, а підкреслюємо, та як у нас позначається основа, уважно згадали. Це буде наш. Основа наш, закінчення А. Молодці, поставили кому і після коми пишемо слово кішка. Записали слово кішка. Не забувайте тиснути на паузу, якщо ви не встигаєте. Записали слово кішка, і де ж тут буде у нас закінчення? Так, у слові кішка буде закінчення А, обвели його. І яка буде основа? Основа – це частина слова без закінчення. Буде основа кішк. Позначили олівцем кішк. Молодці. Поставили кому і, будь ласка, записали слово ліжко. Натисніть на паузу та спробуйте у слові ліжко самостійно визначити закінчення і основу. Згадуємо, основа – це частина слова без закінчення. Та? То ми просто підкреслюємо так красиво тим знаком, який ми з вами вже побачили. Да? Згадайте, як у слові дружба. Так само підкреслюйте у слові ліжко. Тисніть, будь ласка, на паузу та попрацюйте самостійно. Так, молодці. Перевіряємо. Закінчення буде О. О, ліжко. О, закінчення. Виділили це закінчення О. Так. І, відповідно, основа ліжк. Молодці, хто зробив правильно. Ну, а в кого сьогодні не вийшло, то виправте, будь ласка. І ми попрацюємо далі. Сьогодні у нас такий невеличкий, коротенький урок. За підручником сторінка 65. Запам'ятайте, дітки, і ще раз кажу, коли я кажу запам'ятайте, це означає запам'ятати, це не важко. Там трошечки, зовсім трошечки. Тому що потім питаю на наступних уроках, і що? І тишина, такого бути не може. У нас скоро контрольна робота, будьте уважніші.
Основа слова може складатися з кореня, префікса, суфікса. Які страшні слова, так? Ну, невідомо, що таке корінь, префікс та суфікс. Ну нічого, ми зараз з вами подивимось. А корінь є обов'язковою частиною мови. На сторінці 65 у вас є це правило, воно там позначене із таким невеличким знаком оклику. Значить, завдання таке, сторінка 64 та 65, оці два правила вивчити, уважно будьте. Тож, дітки, що у нас таке корінь? Корінь – це частина <clears throat> основи, та? Це спільна частина основи. Ну, давайте зараз з вами трошки більше розглянемо. Розглянемо, значить, записали посерединці вправа 3. Вправа 3. А тепер вправа 3. А тепер з маленької літери, з абзацу, так, вам не почулось, з маленької літери, просто щоб вам було видніше. Давайте зробимо навіть так. Ми запишемо не з абзацу, а запишемо посерединці. Уявили собі вправа 3, а тепер посерединці пишемо підводний. Підводний. Так, підводний човен, наприклад, і так далі. Слово підводний. І отут спробуємо з вами визначити частини основи. Та дивіться, а ми вже з вами знаємо закінчення, ми вивчили. Тепер трошки розглянули, що основа слова – це частина слова без закінчення. Та? Тобто все, що без закінчення, це у нас буде основою. А тепер давайте подивимось, які бувають частини основи. Тобто сама основа складається також із деяких частин. Давайте поглянемо уважно. Ось у нас закінчення, взяли олівець і красиво, діти, красиво, щоб вам було видно, ми на цьому слові зараз будемо гарно дивитись, буде вам гарно видно. Позначили закінчення «ий», підводний. Та? Згадуємо, що закінчення в нас змінне. Якщо в нас змінити форму слова, можливо, там на підводного, підводне і таке інше. І ви бачите, яка частинка змінюється, значить «ий» у нас закінчення. Тепер позначили основу. Будь ласка, олівцем красиво позначили основу. І що таке корінь? Корінь, діти, це спільна частина основи та корінь. У нас в третій вправі є там такі слова вода, водний, підводний. От слово підводний утворений від слова вода. Та? Якщо він утворений від слова вода, то відповідно є корінь. Оцей корінь вод. Взяли зараз олівець та позначили вод. Отак от, такою дугою над вод. Це у нас буде корінь. Корінь позначається такою дугою. Чому це корінь? Тобто це такий корінь слова, від якого все творюється. От вода, у слові вода корінь вод. І з цим коренем утворили слово підводний. Уважно розглянули. І з цим коренем утворили слово підводний.
Тому це є коренем. Від слова вода також можна утворити ще якесь слово, наприклад, водний, просто водний. Та? І знову буде корінь вод, адже утворилося, та, вод. Далі дивимось, позначаємо отаким знаком, та, така галочка там зелена, будь ласочка, зробили тільки не зеленим, а звичайним олівцем. Під. Під – це буде префікс. Та? Префікс – це частина слова перед коренем. Це префікс. У нас є слово вода. Від цього слова вода ми утворили слово водний. Так? А тепер утворюємо підводний. І оцей буде префікс, та, він так представляється трошечки, префікс. Дітки, надалі вам буде більш зрозуміліше, але давайте зараз все таки трошки позначимо. Префікс, підводний. Під – це префікс. І також у нас є одна маленька частинка слова «н». Бачите, «н»? Це у нас буде суфікс. Суфікс позначається таким невеличким домиком. Суфікс також відіграє важливу роль у творенні слова. <coughs> Уважно. Підводний. Все позначили уважно, дітки. І ще раз перечитали правило. Позначили, тепер все в нас є в зошиті. Так, давайте спробуємо з вами. Тепер записали з нового рядочку з абзацом. Записали з великої букви вода, кома водний, кома підводний. Ну, отак, на прикладі цих слів зараз з вами позначимо. У цих словах завдання таке. Треба позначити закінчення та основу. У слові вода немає чого? Води, так? Подайте воду, вода. Ось ми змінили форму слова води, воду, водою. І погляньте, яка частинка змінюється. Вод залишається, а змінюється далі. То А це буде закінчення. Позначили, будь ласка, олівцем А закінчення. Ну, а основа це буде все інше слово. Так? Тобто ми знаємо, що основа це частина слова без закінчення. Так, позначили. А у слові водний закінчення буде «ий», і у слові підводний закінчення також «ий». Позначили. Так, основа в слові вода. Далі подивіться, яка буде основа у слові водний. Спробуйте самостійно. Та, це буде вся інша частина слова, так? Дивіться, без закінчення. Водн – це у нас основа. І так само в останньому слові підводн – це також основа.
Спільна частина основи, та, спільна частина основи у цих всіх словах, усіх трьох, це корінь. Корінь вод. Його також можете позначити вод. Дивіться, він є у всіх словах, адже саме від слова вода ми утворили наступні слова. Це корінь, тобто він не змінюється. У корені, ви далі, коли будете працювати, ви побачите, що у корені можуть змінюватися букви, наприклад, О змінюватись на І, але корінь незмінний, він вод, та він так і залишається, від нього ми утворюємо ці слова. А частина слова перед коренем – це у нас префікс. Та? Ми гарно це бачимо у слові підводний, префікс. Частина основи між коренем і закінченням. Та? Дивіться, між коренем і закінченням. Ось у нас, ви бачите прекрасно, де корінь. Ось він корінь такою дугою позначений, ось закінчення. Між коренем і закінченням у нас є буква Н. А це у нас буде суфікс. Та? Він допомагає утворювати гарне слово. Оце буде суфікс, він позначається таким домиком. Також позначили знову слово підводний. Що ж, молодці, були уважні. А тепер буде у нас таке домашнє невеличке завдання. Та, таке коротеньке сьогодні урок, домашнє завдання. Є слова. Ось ці слова, і в них треба позначити закінчення та основу у всіх цих словах. Будь ласка, записали посерединці, давайте не будемо окремо писати домашня робота, запишемо одразу у класній. Посерединці записали вправа 4, вправа 4, вправа 4. І завдання таке. У цих словах позначити закінчення і основу. Та, дуже легко, правда? Звертайте увагу на нульове закінчення. Коли закінчення нульове, основа – це все слово, та? Як в слові «мир» ми розглядали. Будьте уважні та спробуйте позначити. <clears throat> Давайте коротко пройдемось, а ви потім самостійно позначите. У нас є лікарня, та, яке буде закінчення. Тут легко. Вечірній також легко. Прихід. У слові прихід, погляньте уважно. Прихід. Де в нас закінчення? Закінчення нульове. Баранчик. Яке закінчення, уважно також дивимось. Так? Тобто з основою дуже легко, діти. Основа – це частина слова без закінчення. Так? Знайшли закінчення і дуже легко буде знайти основу. Що ж, завдання зрозуміле, будь ласка, працюйте.